Доброго дня. Мене звати Андре. Андре Стюшон. І це дуже серйозне відео. Мені п'ятдесят три. Ріст сто вісімдесят п'ять, вага дев'яносто кілограм. Нога сорок чотири, розмір одягу ікс ель. Так переважно починається акторська візитівка. Але я би хотів зараз просто розказати трошки про своє життя. Можливо, хтось зробить якісь висновки, подумає. А все починалось просто. Жив собі хлопчина. Мама в дитинстві розгляділа в мені таланти до малювання і відвела мене в художню школу у Львові, де я провчився три роки. Паралельно з першого класу, з першого по сьомий клас, я ходив на фортепіано. Звичайно, що я хотів ганяти футбол, бігати, гуляти більше на вулиці, з заздрістю дивився на своїх товаришів. Але пізніше в житті оці креативні речі, як малювання і музика, також мені дуже допомогли в житті. Після восьмого класу я пішов, поступив в училище імені Івана Труша. Зараз це називається Львівський коледж декоративного та прикладного мистецтва імені Івана Труша на відділ художнього оформлення, де успішно провчився чотири роки. І тоді, до речі, коли я робив дипломну роботу з колегою своїм в селі недалеко від Львова, село Ременів, там треба було в школі зробити музей хліба і історії села. Ми його робили, там малювали стенди, там потім люди зносили старі речі, там плуги, коси і так далі, одяг старовинний. І тоді, до речі, як то ми всі любимо, коли здаємо екзамени або там диплом здаємо, ми не встигаємо. І я тоді, до речі, поставив рекорд. Чотири ночі підряд я не спав.
Тобто треба було працювати, дотягувати те, що не дотягнули. І що мені допомогло? А мені це допомогло, що в шістнадцять з половиною років я пішов на карате. І так фанатично я займався цією справою. Два роки якраз до вісімнадцяти. Я колись, в мене була така мрія дитяча, коли я читав історію там про китайських імператорів, ну, що вони розвивалися всебічно. Вони там і малювали, і грали музику, і займались бойовими мистецтвами, писали вірші. Ну от до віршів я не, не дібрався, ну мені щось не повезло, бо я в тому е, нічого не соображаю, а може тому, що я і не пробував цього робити. Але музика, малювання і бойові мистецтва були присутні. І воно мені дуже добре помогло. І уявляєте собі, чотири ночі, чотири дні, чотири ночі я не сплю, здаю диплом, йду додому спати, і на другий день я на призовному пункті, і мене забирають в армію, тоді ще совєтську армію. І на слідуючий ранок, рота підйом, ти зриваєшся, і ти не розумієш, де ти є, що з тобою і куди я попав. І отак от почалися перші такі життєві стреси. Я вам скажу, що мікростреси, вони корисні будь-якій людині, бо ти ростеш в них, от мікростреси. Макро – це вже небезпечно. Ну, в макростресах ми зараз всі живемо в Україні останні там чотири роки майже. От і десять років, грубо кажучи. Але чотири – це особливо. І чим то далі закінчилось, ну, продовжилось. Нормально, попав в армію, показав, що художник, музикант, каратіст. Тобто було все. Був як художник, був як музикант, виступав з оркестром, їздили там по селам, гастролі давали. Я туди хотів, хотів попасти як музикант, але не було місць. І мене взяли, щоб я з колегою, я там ще одного колегу підтягнув, такий Іван Коляда з е, Білої церкви. Він займався рукопашним боєм. І ми з ним зробили такий номер показушний і під гарну пісню совєтську. Ты знаешь, ты знаешь, теперь я рядовой, а значит, а значит, на службе строевой солдату, солдату любовь нужна, и только она одна. І тут вискакують два мена і починають лупашити один одного. Рівно хвилину ми виступали, потім піднімалися і з тим колегою, солістом, доспівували разом цю пісню. Ну, було суперово. Гастролі, села, там, аплодисменти. От тоді така була перша така акторська Гра, можна сказати. Ну, я тоді про акторство ще навіть і не думав, що це таке, з чим його їдять. І отак от е, пройшла армія, рік прослужив, через рік приймали е, присягу на вірність Україні, дев'яносто перший рік, ситуація змінилась. І після армії я поступаю в Українську академію друкарства. Тоді це називалося Львівський поліграфічний інститут. Таких було тільки два на весь Радянський Союз – у Львові і у Москві. На відділ е, графік, художник-графік, відділ художнього оформлення книжок, друкованої продукції і так далі. Провчився, займався далі карате, хоча воно вже трошки на спад пішло, але нічого, тримав себе в формі. Ну і тоді почалися депресивні дев'яності роки, якщо ви пам'ятаєте, хто пам'ятає зі старших. Рекет, бандитизм і так далі. Я якраз провчився ті роки, дев'яносто другий, дев'яносто сьомий, в дев'яносто п'ятому я одружився. У нас народилася донька. І от тоді торгував на базарах, їздив там в Хмельницький, в Чернівці, ще кудись там. Торгували, Бог знає чим. Не вистачало, розумієте, не вистачало на життя і, і так далі. Ну і, звичайно, постало питання заробітків. Тоді в кінці дев'яностих люди всі ломанулися на заробітки, хто куди. Але все, що я чув про заробітки, це, це важко, ну, в Європу ще можна було вирватися, але там дуже руська мафія дуже кидала заробітчан. Тобто реально привезти гроші, ну, було важко. Реально. І тут мені намалювався варіант на Ізраїль. Появилася людина, яка розрекламувала і сказала, що там можна і більше підняти. Але єдина була проблема, як туди попасти. Тяжко було перейти кордон. І на цьому я зупинюсь. Ну, всі цікаві фільми перериваються на самому цікавому місці. Сподіваюсь, буде друга серія, третя і так далі. Але якщо так реально подумати, то з тих всіх історій можна було кіно зняти і книжку написати. Я, до речі, колись хотів після Ізраїлю, після тих перипетій написати книжку. Навіть придумав Як вона буде називатися? Автор Васько Пцаца. Ну, це такий гуморний псевдо Васько, таке українське веселе ім'я, жартівливе. А пцаца на івриті це означає бомба. Я хотів кинути роман заробітчанина бомбу. Навіть назву придумав. А знаєте, як вона би називалася? От шабата до шабата. Три крапки. А знаєте чому? Бо як я тільки заїхав в Ізраїль, то там дуже популярно серед русських було таке прислів'я. От шабата до шабата брат найобывает брата. Ну, це для мене шок був. <laughs> Як для інтелігентного львівського хлопця. Але далі буде. Друга серія буде трошки про веселі історії. Будьмо.